Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Переважна кількість молодих футболістів, та й не тільки, грають на подвір'ї, причому в абсолютно різних умовах: асфальт, ґрунт, щебень або каміння. Як же вибрати м'яч, який підійде саме вам? Давайте разом розберемося і розкладемо усе по полицям. Але для того, щоб ми почали це цікавезне відео, підпишись на наш канал Soccer Shop, адже від цього користь і нам, і тобі. Підписались? Тоді починаємо. Для початку давайте визначимося, на якому полі ви граєте. А хоча навіщо? Адже ми хочемо вибрати універсальний м'ячик для всіх дворових умов та ще й недорогий. Тоді давайте повернемося до основ. Основними критеріями при виборі м'яча являються матеріал зовнішнього шару, підкладка, камера і типи швів м'яча. Однозначно безпрограшним варіантом універсального м'яча для вуличного футболу буде м'яч для футзалу. Їх роблять із матеріалів підвищеної міцності, завдяки чому м'яч здатний вижити як на щебені, так і на асфальті. Звичайно, у такого м'ячика є і суттєві нюанси. Це нестандартний розмір м'яча, а також поганий відскок. Тому вам буде складніше робити різні прийоми, особливо граючи на трав'яному полі. Але якщо вам важлива саме міцність, довговічність, то це ідеальний варіант. Розглянемо інший випадок. Припустимо, вам потрібен все-таки м'яч класичного розміру з нормальним відскоком. Невже всі м'ячі будуть непридатними для вуличних умов? Це не зовсім так. Знову ж таки, важливі матеріали, з яких зроблено м'ячик. Сучасні футбольні м'ячі майже всі роблять із поліуретану. Є ще такий досить застарілий матеріал, як полівінілхлорид, і раніше його вважали більш міцнішим за поліуретан, а також його перевага була у тому, що його вартість була значно менша. Але зараз вже є купа варіацій саме поліуретану, як за якістю, так і за міцністю. І тут важливо пам'ятати, що чим дорожче м'ячик, тим його властивості і міцність вище, адже він більш технологічний і перевірений професіоналами. Але не хвилюйтеся, якщо професійний м'ячик вам ні до чого, то м'ячі середньої цінової категорії також міцні, тому можете звернути увагу і на них. А от із зовсім дешевими, як ви розумієте, історія буде зовсім інша. Камера. Хоч і прихований, але не менш важливий елемент, адже вона надає футбольному м'ячу пружності та форми. Є різні варіанти матеріалів для камер, але зазвичай їх роблять з латексу та бутилу. Перші дають м'ячу чутливість, м'якість і більш стабільну траєкторію польоту, хоча вони швидше втрачають повітря, ніж бутилові, тому їх необхідно час від часу підкачувати. Камери з бутилу жорсткіші, менш чутливі, зате краще тримають повітря та дешевші.
Шви. Перший закон якості, як я вже неодноразово говорив раніше, такий: ідеальний шов ручний. Панелі зшиті таким чином, тобто ручними швами, щільно прилягають одна до одної, а нитки сховані і начебто втягнуті всередину виробу. А також вони значно міцніші через те, що вони досить товсті. Хороший м'ячик повинен витримувати тиск 6 атмосфер, при тому, що для гри достатньо всього лише одної атмосфери. Ручні вироби без труднощів із цим справляються. Машинний шов випирає назовні, він якийсь завжди костурбатий, створюється відчуття, ніби рядок проходить поверху, нитки протираються швидше, бо вони геть тонесенькі, а сам виріб втрачає у міцності. Якщо ви хочете купити дешевий футбольний м'яч, це саме з такими швами. Машинний шов не такий страшний, якщо ви виходите на поле декілька разів на рік і не ганяєте м'ячик по бруду, адже тоді шви найбільше вбиваються. Але є ще більш цікавий варіант, який використовується на всіх відомих змаганнях. Безшовний. Мається на увазі не зшитий нічим, а склеєний термошвами. Панелі та каркас латексної камери з'єднують методом термосклеювання. У результаті виходить ідеально круглий гладкий виріб з відмінними характеристиками польоту, вологозахищений та з унікальним дизайном. Підкладка. Це шар між камерою та зовнішнім поліуретановим покриттям. Його завдання – забезпечувати додаткову міцність, утримувати форму та зберігати правильну вагу виробу. Остання функція найцікавіша. Верхнє покриття – це водовідштовхувальний матеріал, а ось підкладка навпаки пошита з гігроскопічної бавовняної тканини. Якщо синтетичний, так сказати, одяг все ж таки пропустить вологу, то тканина швидко її вбере і рівномірно розподілить по всьому шарові. За стандартами намоченому виробу дозволяється додати у вазі не більше 15%. Таке допущення майже ніяк не впливає на точність та дальність польоту. Скільки шарів підкладки повинно бути в ідеалі? У найкращих футбольних м'ячах 3, у тренувальних 3-4, а у безшовних взагалі 1. Ну і головне, забагато підкладки далеко не хороший показник якості м'яча. Запам'ятайте. Що ж, давайте переходити до висновків. Якщо ви граєте переважно на асфальті, бажано обрати м'яч для футзалу із ручними швами або з термошвами. Потрібен м'яч класичного розміру і у вас є гроші, то купуйте професійний м'яч або близький до професійного з ручними або термошвами і не турбуйтеся. Так само, якщо у вас часто волога погода, то м'яч з термошвами буде ідеальним варіантом. Причому термосклеюванням роблять м'ячі як класичного розміру, так і футзальні. Якщо ж грошенят небагато, тоді беріть економічний, але щоб він був не самим дешевим. А камера, зверніть увагу, щоб була по можливості латексною. Саме завдяки їй м'яч матиме прийнятні властивості для гри у футбол.
Що ж, я сподіваюся, канал Soccer Shop допоміг вам з виробом м'яча, і цей процес для вас стане задоволенням, а не тягарем. Причому в Soccer Shop є безліч варіантів м'ячів для різних умов, а також у нашому магазині є консультанти, які з радістю та задоволенням вам допоможуть у виборі, якщо у вас до сих пір виникають якісь складності з вибором. У описі буде посилання на сайт, переходьте та вибирайте будь-який м'яч, або ж приходьте до нас у шоурум у Києві на Печерську. На цьому ми з вами прощаємось. Усім бувайте!